Дебют тайванської команди, спроба камбеку для Karmine Corp і перше серйозне випробування для Team Liquid. А, ну і, до речі, оверлей виправили менше, ніж за добу. От якось так пройшов другий день First Stand. Вітання, шановні, це МальЗахар Беркут, ну і будемо зараз з вами його оглядати. Ну а якщо ви вже дивитеся це відео, то буду дуже вдячний за вашу вподобайку, підписку на цей канал і коментар до, власне, цього відео, бо це все допомагає просуванню українськомовного контенту. Ну а тепер пігнали. У нас сьогодні відбулося дві Best of 3 серії, в принципі, як і в перший день, між командами Flying Oysters, це представники регіону LCP, які грають свій перший матч на цьому турнірі. Вони грали проти Karmine Corp, яким треба відіграватися проти, ну, поганенького дебюту проти Team Liquid вчора. А відповідно Team Liquid, вище згадані, сьогодні грали свій перший матч проти, ну, грандів і основних фаворитів турніру, проти китайської команди Top Esports. Не будемо затягувати і почнемо одразу з першої Best of 3 серії. Тут, напевно, що для Flying Oysters, що для Karmine Corp суперник досить зручний і вигідний, бо нібито представники LCP це в будь-якому випадку, ну, не той прям топ-tier команд, які могли би бути у вигляді китайців чи корейців. Відповідно, шанс якраз розігрітися нарешті, знайти свої сили, якось камбекнути для Karmine тут був досить успішний. З іншого боку, для CFO це теж не сказати, щоб дуже складний старт цього турніру, враховуючи, відповідно, вчорашні матчі Karmine. І, чесно кажучи, мені дуже подобається підхід CFO до драфту цієї першої мапи, тому що вони взяли зручних, комфортних і, головне, простих фактично для реалізації чемпіонів. Там є хороший teamfight, там є хороший laning, є дуже класні комбінації, Скарнер з Рамблом і так далі. Karmine Corp тут в цьому плані знову вирішили взяти щось більш механічне, спрямоване на, не знаю, якийсь особистий перформанс, можливо, це і теж їхні comfort pick и, але реально тут є проблема в реалізації. Ну і якщо катка сама по собі почалася в цілому непогано для Karmine, були якісь передумови для того, щоб сподіватися на хорошу гру, то ось помилочки не забарилися фактично, тому що ось цей телепорт Владі, він вже був частково дивний, і тим самим мідлейнер Karmine подарував своїм суперникам першу кров. Але, звісно, це ще не кінець гри. Далі були тімфайти, досить, до речі, навіть місцями непогані від представників європейської сцени. Тут, правда, знову ж таки, оця комбінація Скарнер плюс Рамбл. Її називають ще hotpot, якщо хтось знає цю азійську кухню, то той, напевно, зрозуміє, в чому справа. І ця комбінація дійсно була досить успішна. Джунджія взагалі перформив з команди Flying Oysters, ну, реально досить потужно, хоча і не єдиний, який в цій, відповідно, команді грав досить добре. До речі, ви вже можете бачити, що є періодично пролаги, таке було на всій трансляції, місцями то доходило до не якогось неймовірно поганого слайд-шоу, і було частково неможливо дивитися, принаймні деякі ігри, іноді в тімфайтах відбувався просто повний жах. Канна знову продовжив В принципі, грати як найкраща, мені здається, ланка взагалі команди Karmine Corp. Дуже якісно, фактично майже без помилок, особливо в порівнянні з іншими. Ось Яйк, ну, він знову грав на Вай. Тут з одного боку багато очікувати від чемпіонки може і не варто, бо у неї справа чи від неї вимоги досить прості, зрозумілі, треба ультанути в якусь конкретну ціль, і нібито все виходило. Але далі все ж таки, мені здається, що дався в знаки драфт, тому що справді реалізація цього драфту і чемпіонів для Flying Oysters була значно, значно простіша і вимагала менше зусиль і менше, так би мовити, на помилки реагувала, якби вони їх робили. Karmine Corp в цьому плані дійсно трішечки не догравали, і позиціонка була місцями сумнівна в тімфайтах, і загалом тімфайти, чесно кажучи, пройшли для них трішечки не так якісно, як ми звикли це бачити від них навіть в європейській лізі. Я думаю, що якби Karmine Corp грали в LEC так само, як вони грають зараз, принаймні на First Stand, то вони не те, щоб в фінал не пройшли. Як на мене, там би навіть в топ-4 було досить важко зачепитися. Але все одно щось вдавалося на мапі знаходити, якісь моменти були, проте десь знаходили, десь втрачали, і насправді, як показує практика, втрачали з кожним разом все більше і більше. На мідлейні ось тут намагалися забрати Рамбла, і ось це, напевно, було перше таке серйозне фіаско для Karmine Corp на першій мапі. Каліс спіймав камінь. Тут, до речі, зверніть вашу увагу, що деякі гравці Flying Oyster взагалі знаходяться під ревайвом Атахана, і теж питання, навіщо ви форсите, коли там є ці ревайви Атахана. Ну, ось оцей Impale від Джунджі, реально, MVP першої мапи просто Скарнеру в моє серденько. Далі тімфайти вже справді було дуже-дуже важко грати. До речі, знову ж таки про оверлей звернув вашу увагу, що всю нижню частину його переробили і переробили досить якісно. Нарешті повернули персональні показники різниці по золоту, з'явилася лінійка досвіду, що дозволяє розуміти, коли там буде level up у гравців. Появилися руни. Тепер рунки можна дивитися. Взагалі супер, дуже багато було роботи пророблено, і я, в принципі, вдячний, що це дійсно зробили, бо досвід глядацький сильно-сильно покращився. Але не досвід глядацький фанатів Karmine Corp, бо поки що першу мапу в цій Best of 3 серії вони, нагадаю, програли. І от, чесно кажучи, на другій мапі мені хотілося би побачити від Karmine Corp щось значно дійсно простіше, а не знову продовження ось цього складного, механічно якогось вимогливого драфту, але ну не пішло. Взяли Джейса для Кану і подарували нам першого бренда в лісі на цьому турнірі. Це виглядало класно, але проблема драфту в тому, що фронтлейну фактично немає. Подивіться, скільки танків у Flying Oysters. Сіон, Седжуані, Рел. І на це все, в принципі, накидує свою AOE-шку Міс Фортуна і теж робить, звісно, свій damage Талія, що теж виглядає як досить простий для реалізації драфт.
У нас тут Каліст грає на Варусі, причому не на lethality, а на on-hit його версії через Lethal Tempo. І проблема в тому, що його прикривати в цій мапі взагалі ніхто не може. Але за умови, якби Karmine Corp вдалося розігнати дійсно цей свій драфт, напевно, взяти мапу було би можливим.
Either way, the reality is that Yike isn't having the best tournament so far. Be crucial coming.
Проте справи пішли шкереберть вже на самому початку гри. Буквально третя хвилина, і ботлейн Karmine Corp дуже сильно підставився, Джунджія робить суперефективний ганк і вмирає просто AD carry європейської команди. Після цього проходить ще декілька хвилин і знову Джунджія, правда, на топі, але знову проти ботлейна Karmine Corp, де вдається зробити черговий результативний kill. Яйк опинився на топлейні досить-досить пізно, і, в принципі, координація Karmine Corp і сьогодні, та і вчора бажала чи залишала бажати кращого, бо навіть ось Таргамас номінально гарно влітає в МФ-ку, але підтримати ніхто не може. І це ж теж частина позиціонування, частина командної комунікації і координації. Ну а про те, що Яйка намагаються чи успішно навіть ловлять, знову, до речі, ці пролаги, які не від мене залежали, це така буквально була трансляція, але те, що Яйка ловили в його власному лісі, це вже, ну, не знаю, якась класика цього турніру, хоч і пройшов лише другий його день. Але загалом тімфайти, чесно кажучи, виходили не дуже вже навіть на стадії ранньої і середньої гри. І це насправді не залишало надії, що вдасться Кармінам якось камбекнути, особливо враховуючи їхній драфт. Знову ж таки, Яйк теж не зрозуміло, чому він стоїть в кущах, в соло, встрягає, вмирає, там, бачите, стоїть дракон, дракона, відповідно, здавалося би, до речі, що віддаємо, але ні, Кармін все одно намагаються якось буквально зубами вгризатися все ще в цю гру і витягувати, ну, напевно, вже максимум, який можливий з цієї ситуації, навіть вбиває тут лісника. І, ну, не буду зараз спойлерити, зараз самі все побачите, бо тут, бачите, такий досить цікавий тімфайт виходить. Нагадаю, що смайтів немає в будь-якій з команд. 83 хп дракона цього забирає. Це другий дракон і, напевно, якісь сподівання чи надії є, але далі з тімфайтами теж не супер гарно пішло, намагалися когось підловити, але комбінація реально чемпіонів Flying Oysters була дуже-дуже простою і показала свою, в принципі, ефективність. Напевно, ось цим останнім ще моментом була спроба підловити когось з гравців CFO. Проблема в тому, що вони теж були нібито до цього готові, і вийшло все дуже сильним боком для Karmine Corp. Після цього вже, відповідно, і вежі полізли, і барона Нашора забрали, і Атахана забрали. І, коротше, загалом гра вже сильно почала виходити з-під контролю.
І, в принципі, вже просто, ну, неіграбельно це виглядало. Наутилус теж якийсь був не дуже виправданий, навіть дреджлайни, чесно кажучи, поганенько сьогодні від Таргамаса залітали, а вже якщо, ну, чемпіон не робить єдине, на що він, в принципі, спроможний, коли ви його берете, то, чесно кажучи, ну, шкода якось, в принципі, за цим спостерігати, і реально було сумно за цим спостерігати. У Karmine Corp ще буде можливість відігратися, але проблема в тому, що наступні свої матчі вони грають проти Top Esports і проти Hanwha Life Esports. Звісно, все можливо, але, чесно кажучи, віриться в це слабо з огляду на те, як саме вони провели перші свої два матчі проти, ну, фактично слабших суперників. Проте, ну, будемо спостерігати, будемо вболівати за ще фактично нашу європейську команду, все ж таки наш домашній регіон. І будемо сподіватися, що вони принаймні можуть показати ще хорошу конкурентно спроможну гру. Але поки що маємо, що маємо. Програли Karmine Corp цю серію взагалі з рахунком 0-2 і програли досить таки в поганому, так би мовити, вигляді. Наступна Best of 3 серія – це Top Esports проти Team Liquid. Нагадаю, що Team Liquid вчорашній свій перший матч виграли проти, відповідно, Karmine, а от Top Esports якраз програли, причому з рахунком 0-2 проти Hanwha Life Esports. Відповідно, представникам LPL, ну, треба було 100% відіграватися, і вони вирішили відігратися якраз на американцях таким своїм типовим, знову ж таки, китайським класичним агресивним тімфайтовим драфтом, який, в принципі, зазвичай Top Esports та і, в принципі, китайські команди реалізовувати вміють досить добре. У Team Liquid були непогані точки відповіді, наприклад, Галіо в Рамбла, подвійна комбінація через двох АДКерів у вигляді Трістани і Езреаля. До речі, Йон, в принципі, дуже добре перформив і вчора, і, ну, заглянемо, так би мовити, наперед. Сьогодні також виглядав АДКері Team Liquid досить непогано. І ця перша мапа нам подарувала, напевно, найгарячіший level 1, найгарячіший початок з усіх матчів, які ми поки що бачили. Просто подивіться, що відбувається. Стани залітають наліво і направо, самонерки летять, всі стрибають, всі намагаються якось врятуватися. Ну, намагаються врятуватися в першу чергу Team Liquid, але у Апи це не вийшло. Про те, що мені дуже сподобалося, як відреагували на це Team Liquid, тому що Джекі Лав, AD carry Top Esports, якраз залишився без флеша після цього всього початкового інвейду, і Team Liquid дійсно цим скористалися. Умті зайшов не один навіть раз, а двічі, якщо не помиляюсь, щонайменше, і кожного разу це вийшло результативно. І це був дійсно хороший початок для Team Liquid. Ось далі почалися певні проблемки, хоча все ще Team Liquid показали насправді, що готові якось боротися в цих тімфайтах і готові показувати, що вони не просто так потрапили на цей турнір, а дійсно заслуговують на ньому бути, і що вони дійсно є одною з топ-команд, ну, і світу, і Зокрема, в своєму регіоні вже ніби як очевидно, вони все-таки його виграли, але дійсно тімфайти були тут дуже-дуже такі несамовиті, я би навіть сказав, динамічні, і для глядача це було дуже приємно спостерігати. Ну, правда, тут раканчик стоїть, але загалом було дуже багато класних моментів навіть від Top Esports і від Team Liquid в тому числі. Але, незважаючи навіть на те, що Top Esports кожного разу з цих всіх скірмішів чи якихось розмінів виходили все ще в невеличкий плюс, як бачите, зараз є більше ніж 3000 переваги для представників Китаю, все одно було відчуття, ніби Team Liquid можуть тут за щось зачепитися і мають шанси, принаймні на цій мапі. Навіть в цьому тімфайті, де, здавалося би, все пішло ну якось не дуже класно, все одно тут за допомогою, не знаю, Йона, можливо, якоїсь загалом командної гри, змогли Ліквіди якось когось вбивати і отримувати все одно плюси для своєї команди. От, знову ж таки, Йона відмітити, напевно, дійсно в першу чергу тут хочеться. В цьому плані, дивіться, оцей ультимейт, ну просто казка. Проте, от була одна проблема, яку ви побачите прямо зараз, і вона фактично стала вирішальною. Ось цей момент на топсайді, де, знову ж таки, незрозуміло, що робить CoreJJ і чому його підтримує в цій ситуації команда. І це було справді дуже-дуже критичною помилкою, дуже багато механічних пізніх рішень у вигляді флешів, у вигляді якихось стрибочків, і взагалі рішення приймати цей файт, мені здається, було помилково. Я розумію, що заднім числом завжди простіше, і оця вся диванна аналітика і так далі, але справді після цього Top Esports отримали занадто багато і золота, і веж, і барона Нашора забрали, і бачите, вже не 3000 чи 4, як ми говорили раніше, а цілі фактично майже 9 чи 10, ті самі класичні, як ви всі любите. І вже на цій ситуації, чи в цьому моменті було ну неможливим для Top Esports програвати тімфайти, враховуючи, наскільки сильно вони були розсвіжені. Ну, ви вже бачите, що буквально саппортик з лісником заганяють мідлейнера ворожої команди. Це ніколи не є хорошим показником в контексті конкурентної гри. На другій мапі тенденція з суперагресивними драфтами від Top Esports продовжилася, але мені дуже подобається тут пік, зокрема, саппорт Ніко, тому що він супер класно працює проти Маокая, якого причому Team Liquid взяли після піку Ніко, бо Ніко може просто клона кинути в ульту Маокая і фактично цим самим її нейтралізувати. І загалом тут якось ми звикли, можливо, Ніко бачити більше з Калістою, бо є можливість умовно цей покебол закинути, застанити ультою і так далі. А тут Крісп виконував роль Так би мовити, анти-dive чемпіона, як зазвичай робить Браум, коли влітають в твою команду, він ультує, всі сповільнені або підкинуті. От те саме, в принципі, Крісп на Ніко теж робив, коли в'їжджає Наутилус, Маокай, ну Каліста, в принципі, теж такий low range AD carry, і Ксанте теж, в принципі, мілішник. Ніко просто ультує і аоєшить всіх в стані або змушує всіх відходити від своїх власних керрі. Поки її керрі, а їх тут дуже багато, як бачите, і Атрокс, і Пантеон, і Сайлас, і Варус, навалюють в усі фактично сили. Найбільш небезпечним насправді тут був пік Гвея, і як бачите, він виявився реальною проблемою, тому що First Blood справді отримав Крім в соло фактично. І, чесно кажучи, взагалі не розумію, чому тут 2 на 2 приймають взагалі fight Маокай з Гвеєм проти Сайласа і Пантеона, бо мені здається, навіть на папері, в теорії, це вже, ну, великий мінус. Добре, що Канаві там за оверекстендив, ну добре, для Team Liquid, звісно, і що змістився CoreJJ, але загалом теж прийняття рішень було місцями сумнівне. Ну і, в принципі, mid gap був таким досить серйозним. Апа був змушений кликати неодноразово до себе свого лісника, щоб намагатися якось жити, але лісник, звісно, є і в команді Top Esports, і він все ж таки Апу карав теж непогано. Загалом гра йшла з перемінним успіхом, і були позитивні моменти і для одної, і для іншої команди. Бачите, знову те, що я казав, як Ніко класно використовує своїх клонів для того, щоб нейтралізувати ультимейт Маокая, і намагається якось змусити відступити ту саму Калісту. Проте ситуація для Top Esports вже тут була не дуже виграшна, і просто їх кількістю, чисельністю, мені здається, задавили і все ж таки успіх для себе отримали. CoreJJ далі трішечки за оверекстендив, мені здається, не очікував, що буде стільки все ж таки демеджу, і чомусь знову забули про той самий ультимейт Пантеона, який дозволяє йому дуже швидко переміститися в якусь проблемну точку, ну або, в принципі, реалізувати якийсь момент. Дуже хочеться відмітити Імпакта, який гарно, реально гарно простояв на Ксанте проти Атрокса 369-го і, в принципі, напевно, був таким основним потужним гравцем Team Liquid на цій мапі, але ось, якщо говорити про критичні моменти, то це ось цей dive Атрокса, в якому вони його не те, що не вбили, закомітилися взагалі всі в п'ятьох гравці Team Liquid, 369-й, а ні, вбили все ж таки, я перепрошую, виходить фейк інформація, дезінформація, але дизлайк не ставте, бо я потім перевірю, і мені буде <laughs> насправді сумно. Проте все одно, навіть те, що розмінялося 4 в 1, при тому, що Сайласа взагалі навіть не було в цьому тімфайті, ну це дуже-дуже погано, і як бачите, тут вже Сноубол дійсно почав працювати, ввійшов, так би мовити, в активну фазу, і Апа на сайдлейні, звісно, ну ніколи не зможе стояти на цьому Гвеї, особливо коли є Пантеон, особливо коли у Пантеона є ульта, і тут дійсно взагалі якось без шансів. Були ще ось оці спроби знову зіграти по Атроксу, але вони з кожним разом закінчувалися все гірше і гірше. І реально в мене таке враження, що просто Team Liquid відвикли Чи якось незвично їм було грати проти лісового пантеону, який реально стрибає по всій мапі, бо вони таке враження про цей глобал просто забували. Ну і теж, тут бачите, 21 хвилина, перевага вже становить 8 тисяч, і об'єктивно з таким вже камбекати, ну майже нереально, принаймні на цьому рівні гри. В солоку буває, звісно, всяке, але тут, коли вже грають справді потужні гравці, сильні кіберспортсмени, це без якихось неймовірних помилок, ну просто, просто неможливо. Проте хочу відмітити, що Team Liquid старалися якось до останнього щось зробити в цій грі. Були якісь моменти, де вони змогли знайти, ну, хоча б декілька вбивств в тімфайті, але якось ультимативно гра вже була фактично програна, і, відповідно, Team Liquid також свою серію програли з рахунком 0-2, як це і зробили Karmine Corp. Відповідно, ну, такий тріумф Азійської ліги легенд і провал, можна сказати, Західної ліги легенд сьогодні у нас відбувся на цьому турнірі. Будемо сподіватися, що далі для європейських і американських гравців чи організацій і команд буде трішечки краще все виглядати. Ну і давайте поговоримо про турнірну таблицю. Насправді ще частково такі проміжні результати, бо не всі команди навіть зіграли по два матчі, зокрема Flying Oyster і Hanwha Life тільки по одній Best of 3 серії зіграли, але виграли їх досить впевнено з рахунком 2-0. І завтра, до речі, гратимуть ці команди одна проти одної. Це в 10 ранку почнеться CFO проти Hanwha Life Esports. І буде наступним матчем Karmine Corp проти Top Esports, і це буде ну дуже-дуже важливою Best of 3 для Karmine Corp, тому що мені здається, якщо вони зараз відлетять з рахунком 0-3, а потім їм четвер вже грати проти Ханви, то тут вже пора і квиточки бронювати, чесно кажучи, додому, бо з рахунком 0-4, звісно, в плей-оффи ніхто не пройде. Ну а Top Esports, якщо не помиляюся, то з перемогою вони фактично для себе фіксують прохід у топ-4, там далі вже буде від посіву залежати, але загалом перемога для них завтра досить, досить вигідна. Ну і відповідно розклад ми вже з вами сказали. У Liquid, до речі, так само. Ситуація непогана, їм ще треба буде зіграти два матчі. Завтра вони відпочивають, а ось в четвер вони грають проти CFO зраночку. І потім в п'ятницю наступний свій матч вони грають другим матчем дня проти Hanwha Life Esports. Але до цього моменту, насправді, принаймні прохід чи не прохід Team Liquid до топ-4, до Best of 5 матчів суботніх може бути вже вирішеним. А ось для Karmine Corp дійсно, дійсно, завтра, напевно, ну, вирішальний день, вирішальний матч. Каже команда, що вони там готові ще камбекати, мораль є, у них щось не виходить, але ну, вони стараються все одно показати свою кращу гру. Ну, мені дійсно здається, що в цьому форматі ігор мало, права на помилку майже немає, але все одно, навіть якщо вони покажуть справді хорошу свою гру проти Top Esports і хорошу гру проти Hanwha Life Esports, навіть якщо результат, умовно, буде негативний, навіть якщо вони програють, ви знаєте, іноді, на мою думку, можна навіть програти з рахунком 0-2, але це буде така, ну, Перемога, напевно, приємної не буває, але все одно можна показати справді, що ви справді достойний суперник. І щонайменше хочеться очікувати від Кармін справді цього, бо я впевнений, що вони можуть. Чому у них не виходить поки що? Ну, це більше, звісно, питання до них, але хочеться вірити, звісно, у краще. Бо вони справді достойні тут знаходитися. Не просто ж так все ж таки виграли вони свою лігу LEC і проти G2, і проти інших досить серйозних суперників. Тому завтра теж приходьте, о 10 раночку все починається на Twitch канал, посилання є в описі до цього відео. Побачимося з вами там. Ну і, звісно, все буде Україна.